С единицы начинаем. Я могу допустить ошибку. Если я допущу ошибку, вы дадите сигнал мне. Приготовились? один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, десять. Какое число пропустил на десяти? девять, отлично. Теперь считаем десятками. Приготовились. десять, двадцать, тридцать. Что случилось? Еще раз. десять, двадцать, тридцать, сорок. Не надо, ребят, смеяться. Кто-то ошибся, невнимательный. десять, двадцать, тридцать, сорок, пятьдесят, шестьдесят, восемьдесят. Какое число пропустил, пожалуйста?
Я особисто не любила уроків математики. І не тому, що вони мені давалися нелегко, просто ці уроки проходили у нас в школі сухо і академічно, так, як, мабуть, і зараз проходять в багатьох школах, багатьох-багатьох класах. Такі асоціації виникають, коли побуваєш на одному з уроків відомого на Кіровоградщині, та й, певно, уже і на усій Україні вчителя початкуючих класів, педагога-новатора Валерія Борисовича Едигея. Справді, такого живого, непідробного інтересу до вирішення завдань, що ставить перед учнями вчитель, давно вже не доводилось бачити. В чому ж секрет? Але давайте уважно прослідкуємо за ходом думки вчителя.
Саша, как ты рассуждал? Ну-ка, давайте послушаем.
Я считаю, что здесь должно тоже быть пять.
Почему?
Потому что девять отнять четыре — пять, и пять прибавить четыре — девять.
Тоже отлично. А вот ты не рассматривал вот эти рисуночки? Вот эти рисуночки.
Нет.
Тоже не рассматривал. А ну посмотри повнимательней.
Тут соблюдается.
Так, еще. Скажи, пожалуйста, три и одиннадцать это будет сколько?
четырнадцать.
четырнадцать, отлично.
А здесь соблюдается эта закономерность?
Тоже.
Ну так скажи, пожалуйста. пять и...
Пять и семь, двенадцать.
И сколько? двенадцать. Отлично, очень хорошо, прекрасно. Отлично ребята работали. А теперь вот самое...
А все виявляється дуже просто. Слід тільки ввести в процес навчання невеличку деталь, елемент гри, і все піде, як по маслу. І загоряться дитячі оченята, і запрацюють дитячі голівки, і усім захочеться вчитися. <laughs> Але, але щоб все так складалося до ладу, як у тій казці, перш за все, слід вчителю бути отим казкарем, який знає усі тонкощі дитячої психіки. І ніби справжній чарівник робить диво там, де іншому це не під силу. Отже, як ви вже встигли помітити, домінуючим моментом навчального процесу в класах, де викладає Валерій Борисович Едигей, є інтерес. Інтерес, що примушує дитину мислити, співставляти, робити логічні висновки. Інтерес, що розвиває пам'ять, приносить задоволення від навчального процесу. А це, думається, найголовніше.
Ты можешь сосчитать сколько?
Ось ми побували на одному з ваших уроків, до речі, це був перший клас, і ви знаєте, яке склалося враження? Не тільки в мене, а в моїх колег, що ми побували не в першому класі на уроці, а в другому. Такий рівень розумових здібностей дітей.
Ви знаєте, я повинен сказати, що в класі є різні діти, і не може бути так однакові всі з одним рівнем розумової діяльності. Це буде дуже ідеальний випадок. Перш за все, я вам ось що скажу, що на уроці треба зробити так, щоб кожна дитина відчу-, відчула силу свого розуму. Це обов'язково. І я вам зараз наведу приклад, який трапився, коли я ще тільки почав працювати вчителем початкових класів. Колись я дітям запропонував важку задачу, як, якої ніколи не було в підручниках. Це задача на вміння аналізувати якесь явище. У мене таких задач було багато, і я запропонував. І в класі ніхто не зміг розв'язати цю задачу. І ось хлопчик, який мав е, звичайну трійку з математики, на останній парті підняв ручку і каже: Валерій Борисович, будь ласка, я підійду і розв'яжу цю задачу. Я його викликав до дошки, і хлопець чудово розв'язав задачу, довів свою правоту, все як слід. Діти були вражені, що хлопець, який має трійку, а інколи четвірку, так вийшов і розв'язав цю задачу. І тоді я сказав: ви знаєте, діти, Я Павлику п'ять не зможу поставити. Як? Ви сказали, що він так добре розв'язав задачу, ми ніхто не міг розв'язати. Я кажу, ні, не можу п'ять поставити. Хоча він показав силу свого розуму, дав продукт свого мислення. І п'ять йому не поставлю. Діти всі затихли, притихли. Що ж таке? Чому Валерій Борисович п'ять йому не поставив? Тоді я сказав, ви знаєте, діти, я Павлику поставлю шість. Всі шість? Як це шість? Хіба це може бути шість? Я кажу, дійсно, такої оцінки нема в школі. Але я...
Тоді ще не було.
Тоді ще не було таки, таких можливостей.
Це перша ваша шестірка, так?
Да, це перше, це перше було років двадцять тому. І е, коли я поставив хлопцю в щоденник шість, то всі діти підбігли до нього і подивились, що дійсно Валерій Борисович поставив шість. Павлик був щасливий. Откройте, пожалуйста, книги все. Откройте книжечки, и мы прочитаем текст на странице семьдесят восемь. Вот сначала мои, которые на русском языке книжечки. На страничке семьдесят восемь, пятьдесят восьмой текст. Открыли, приготовились. Как называется этот текст? Кто может прочитать? Так, пожалуйста, Юлечка, пожалуйста, Юля, прочитай, как он называется.
Хозяйка. Был, был теплый летний день.
Громко, громко, громко.
Девочки вышли в сад. Там играли дети. У Лизы Ивановой нож. Она чистит картофель и лук. На обед она сварит суп. Юля Чижикова льет в таз воду. Она стирает платье для куклы. У Лизы маленький.
Як же зробити так, щоб дитина сама захотіла навчатися читати?
Отлично. Ребята, а давайте
Довгі роки це питання не давало спокою вчителю Едигею.
прочитаем на украинском.
І от одного разу він запропонував одному із своїх учнів: «Прочитай ось таке слово – істол».
Ну-ка, давайте откроем свою книжку и найдем этот текст. Это текст номер пятьдесят восемь.
Учень посміхнувся і запитав: «А що це таке?»
пятьдесят восемь, не деформированный.
«Це стіл.
Не деформированный.
Якщо хочеш, допоможи мені розшифрувати оці слова.
пятьдесят восемь.
Бачиш, скільки їх у мене?» І коли у учня загорілися оченята, і він з інтересом прочитав усі слова, Валерій Борисович зрозумів, що це і є ключ до вирішення проблеми читання. Так з'явилися на його уроках перші анаграми, тобто закодовані слова, слова із переставленими літерами.
Так, сейчас, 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 сейчас.
Ну, результати говорять самі за себе. Ваша методика викладання вже апробована, вона має прихильників, має певне розповсюдження, це ми знаємо. А ось скажіть, у школах нашого міста, Кіровограда, чи е, працюють за вашою системою викладання?
Ви знаєте, в школах Кіровограда е, мої посібники використовують. Але щоб курси були проведені, такого ще не було. Але я, мені відомо, що Інститут вдосконалення вже запланував такі курси і будуть курси проведені тижневі е, з моєї методики. Я повинен сказати, що мені довелось об'їздити всю Україну і проводити свої курси. Багато було людей на цих курсах, і Івано, особливо Західна Україна, Івано-Франківськ, Ужгород, Чернівці, Хмельницький, Тернопіль. В цих містах я був, Дніпропетровськ, багато міст, я не буду зараз лічити ці міста, але багато міст України я об'їздив. І не тільки України, я був, проводив курси і в Санкт-Петербурзі, і в Москві. Я зараз запрошений до Москви провести курси авторські свої. Був в Тбілісі, я багато років спілкуюсь з таким видатним педагогом, як Шалва Олександрович Амонашвілі, і повинен сказати, що десь років п'ять-сім тому мені довелось проводити уроки в його класі <clears throat> і бачити, як ця велика людина, як цей великий педагог виховує своїх дітей, які в них душі. І повинен вам зараз сказати, що коли я проводив в нього урок, а це грузинська школа була, я проводив уроки російської мови, то на одному уроці я відчув, як дітям передається душа вчителя. Був такий випадок на уроці. Я запропонував дітям такий невеличкий, невеличке оповідання, яке вони повинні були продовжити. Ось зміст цього оповідання. Над великим містом пролетіла комета, і її хвіст спустився на місто. І в місті почалися, прийшла велика біда. Люди почали сліпнути, почали бачити зовсім інше, що є. Як допомогти цим людям, продовжити діти? Це були діти четвертого класу. І ви знаєте, відповіді були чудові. Один хлопчик, пам'ятаю, Васіко Кікнадзе підняв руку і каже: Валерій Борисович, мій батько лікує очі, він найкращий лікар в місті, я його туди відішлю і поїду сам, якщо потрібно буде, і маму візьмемо, і будемо допомагати їм. І вже коли треба було перейти до іншого етапу уроку, то маленька дівчинка на останній парті, Майя, я Не запам'ятав її прізвище, мені каже, можна я продовжу це оповідання? І вона почала продовжувати. Ви знаєте, ті, хто був на цьому уроці, вони всі, наче так притихли, слухаючи цю маленьку дівчинку. Вона стала казати так: ви знаєте, Валерій Борисович, тоді всі мами на землі почнуть плакати. Я зразу подумав, а хіба сльозами можна допомогти біді горю? Але все ж таки почав слухати далі розповідь цієї дівчинки. І е, вона продовжувала: мамини сльози зільються в маленькі струмочки, а ці струмочки зільються в велику ріку. І вийде сонечко, вона пригріє, пригріє цю річку, і мамини сльози піднімуться в небо, як хмаринки. Хмаринки підхвате вітерець і понесе на хворе місто. Хмаринки трошечки знизяться над містом, і в місті пройде дощ. І той, хто, на кого впаде хоча б краплина цього дощу, стане бачити. Ви знаєте, в мене аж своє учительське вирвалось. А чому, Маєчка, чому? А вона сказала: Валерій Борисович, ви знаєте, мамини сльози – це найкращі ліки. Це був, це душа, душа вчителя, душа цієї дівчинки.
Така розумна дівчинка.
Це, ви знаєте, будемо казати так, це виховання, виховання душі, виховання особистості. І в школі, особливо в початковій школі, доброту може виховати вчитель. Перш за все, вчитель, сім'я, це я буду казати перш за все, але вчитель має вагу дуже велику. В этих словах буквы поменялись местами. Но вы должны прочитать это слово и сказать, какое же это слово. Какое же это слово будет? Ну-ка давайте выясним, какое это будет слово. Пожалуйста, кто хочет, кто желает. Ну, Анечка Сисми, пожалуйста. А следующее? Не слышу. Лук. Отлично. А следующее? Трудно прочитать, да? Тебе трудно прочитать. Кто хочет прочитать? Олежка Топалов. Какое же последнее слово? Ну, прочитай. Какое же последнее слово?
Ворона.
Как?
Ворона.
Ворона. Кто считает, что ворона должно быть слово? Ворона. А теперь кто же нам скажет, какое же здесь лишнее слово? Какое лишнее слово? Здесь какое лишнее слово?
Воістину, немає пророків у своїй вітчизні. Ми все частіше впевнюємося в цьому, коли зустрічаємось з чимось справді цікавим і оригінальним.
Помидор, огурец, лук.
Таким і є новий метод викладання, запропонований вчителем Едигеєм.
Как можно назвать другим словом? Другим словом.
І хоча він, по суті, не віднайшов нічого нового, адже такі завдання для визначення розумових здібностей людини пропонує англійський психолог професор Айзенк, проте застосування анаграм для активізації внутрішніх сил дитини, спрямованих на процес навчання, одне це вже ставить методику викладання Валерія Борисовича в розряд унікальних. Адже методика розвитку техніки читання, розроблена Едігеєм, сприяє рішенню глобальної проблеми школи, вихованню інтересу до навчання, прагнення до оволодіння знаннями.
Который разлетать, который
Валерію Борисовичу, я так зрозуміла, що основою вашої методики викладання є елемент гри,
Дійсно, через гру ми розв'язуємо дуже велику кількість дидактичних, перш за все, завдань. Ось, наприклад, коли ми рахуємо парами. Це дуже велике значення має. І ми пропонуємо рахувати. Давайте порахуємо наше оченята. Скільки в нас оченят? Двоє. Скільки вух? Двоє. Скільки рук? Двоє. А зараз я вам запропоную ось порахувати, скільки оцих фігур я намалював. Давайте подивимось. І діти дивляться. Скільки ж фігур тут намальовано? Шість. А тепер давайте їх об'єднаємо в пари. Чим схожі наші оченята? Однакові. А чим схожі оці пари? Давайте знайдемо ці пари. А вони схожі за будовою. І коли дитина знайде, чим вони схожі одна на одну, коли вона ці шість фігур об'єднає в пари, це дуже важливий елемент розвитку мислення дитини. Вони ніколи не бачили таких завдань, діти. І для них вони звичайні. Але коли вони об'єднують оці всі завдання, то це великий розвиток дитини. Перш за все, вони рахують і, да, обов'язково вони шукають, вони аналізують ці фігури забудовою, вони ці фігури об'єднують, шукають якусь закономірність.
логічного мислення.
Це дуже важливо. Ви знаєте, я хотів би вам задати ось таке питання. Як ви гадаєте, яка головна якість мислення людини? От на вашу думку, яка?
Ну, я думаю так, що це, мабуть, вміння аналізувати, перш за все, явища, які оточують людину, дитину, так, вміння якимось чином співставляти, робити висновки. Це, мабуть, і відрізняє нас від наших найменших братів.
Правильно ви Правильно відповіли, а я вам скажу ось що, що все ж таки найголовна якість мислення людини – це вміння передбачити. Вміння передбачити – це дуже важлива якість. І якщо цю якість розвивати в школі, починаючи з першого класу, щоб дитина вміла аналізувати, співставляти, щоб вона вміла думати, звичайно, розуміти, бачити наперед, що ж зміниться, а що, якщо я так зроблю, що зміниться, якийсь варіант не підходить, відкинути його.
Бачити наперед якимось чином, так?
Це дуже важливо. І оце я вчу своїх маленьких дітей вміти аналізувати, вміти бачити і вміти, перш за все, передбачити, що ж буде, коли ми щось змінимо. Ось, я гадаю, зараз в Києві видається в видавництві «Грант» київському під керівництвом Співаковського видається книжка, нова книжка «Вчися мислити, малюк». Там п'ятсот мальованих таких завдань, які будуть вчити дитину мислити, співставляти, аналізувати якусь, якесь явище, креслити, розвивати свою пам'ять. Там дуже велика кількість таких цікавих малюнків, які допоможуть дитині розвинути своє мислення.
Ну, е, мабуть, має рацію говорити про м, енергію вчителя добру чи злу.
Це дійсно, дійсно, обов'язково, якщо вчитель на уроці е, дає можливість дитині спокійно працювати, то і, і дитина відчуває його ставлення, перш за все, до себе, то праця приносить велику користь. Вони зроблять вдвічі більше, ніж е, там, де вчитель примусить дитину працювати. Ви розумієте, що страх ніколи нікому нічого не приносив доброго. Дитина не повинна відчувати страх. Вона повинна спокійно працювати і відчувати, що якщо вона і помилиться, то нічого страшного, вона вчиться, вона вчиться. Ви знаєте, такий великий педагог, як Януш Корчак, казав так, що треба поважати незнання дітей. Те, що вони нічого не знають, треба це поважати. Якщо вчитель буде поважати, що дитина прийшла до нього вчитись, нічого не знаючи, це буде добре.
То ота атмосфера доброти, доброзичливості, яку ми відчули у вас на уроках, все це залежить від вчителя в першу чергу.
Обов'язково, тільки від його відношення до дитини, його відношення до дитини. Ви знаєте, я багато бачив відкритих уроків і бачив і артистизм вчителів, але я завжди дивився на обличчя дітей, на обличчя дітей, як вони дивляться на вчителя.
Чи дійсно довірлива погляд, довірливий погляд, чи ні? Я зараз от десь років п'ять тому бачив такий один відкритий урок на уроці читання, був в одній школі, і вчителька наче така, знаєте, заслужена, і яку підтримують всі. Урок читання був, все було наче гаразд, і методично правильно, і була і музика, і технічні засоби, і все було. А коли закінчився урок, вчителі, які були на цьому уроці, підійшли до неї і стали задавати запитання, а я трошки відійшов, підійшов до дверей, біля дверей стоять чергові з пов'язками. А в клас намагаються зайти п'ятеро хлопчиків, такі непричесані, не дуже охайно одягнені. А чергові їм кажуть: ідіть звідси, у нас ще один відкритий урок буде. А я спрашую цих хлопчиків: хлопчики, ви що, з цього класу? А вони кажуть, да. Я говорю, а чого ж ви на уроці не були? А вони кажуть, а нас на цей урок відправили в інший клас. Я говорю, а чого? Бо ми погано читаємо, і ми е, наш клас тягнемо назад. Хіба в першому класі можна це робити? Дійсно ні, тому що дитина себе вже відчуває, знаєте, ущемленою. В першому класі вже вона відчуває себе ущемленою. А ми повинні ще з дитсадка, з малечі, самої малечі давати, щоб дитина відчувала свою високу самооцінку, давала собі, що вона здібна, що вона може, що вона добра, що вона хороша, що в неї... Ви знаєте, Амонашвілі буває, показував мені роботи своїх дітей, а в них графіка грузинських літер дуже важка. І ось мені показують такі каракулі, боже мій, я кажу, Шалва, як ти можеш там прочитати, що там написано? Такі каракулі. А, а ти подивись, Валерій, а ось бачиш, оця літера дуже гарна оцій дитині. Він на, е, написав її дуже гарно, я її обвожу зеленою такою фломастером і пишу, оця літера в тебе дуже гарно отримана. І не ставлю йому ніяких оцінок, а пишу, оця літера в тебе дуже добре вийшла. Так я працюю.
І дитина тягнеться.
А обов'язково тягнеться, а як же ж? Треба в дитині бачити людину. І ми, я гадаю, коли перебудуємо школу таку, як вона повинна бути на рівні дійсно нашої держави школу, то перш за все ці люди повинні себе відчувати людиною, гідною людиною. Тоді все буде гаразд. Ці люди зроблять велике діло.
Справді, на яких же дітей розрахована методика викладання вчителя Валерія Борисовича Едигея? Насамперед, на дітей з високим рівнем розумових здібностей, тобто на нормальних фізично і розумово розвинених дітей. Парадокс в тому, що людство, на жаль, розвивається не по висхідній, а по низхідній лінії. Проте оптимізму нам не позичати. І педагогічна діяльність вчителя-новатора з міста Кіровограда Валерія Борисовича Едигея передусім спрямована на те, щоб наше майбутнє було і розумним, і гуманним, і творчим.
Скажіть, будь ласка, не були моменти, коли б хотілося ось так все залишити і кинути, якось щось змінити в своєму житті?
Ні, ніколи. Тому що це моя справа, це моя робота. Я що, йшов вчителем вже коли добре, знаєте, зрозумів, що в цій, в цій справі я зможу щось зробити. Коли я закінчив е, університет в Санкт-Петербурзі, коли я спілкувався з великими педагогами, психологами там, у нас були чудові педагоги, і я зрозумів, що початкова школа – це не тільки навчити читати, і Маша любить кашу, і дважди два – чотири, а це велика справа становлення людини і розвиток її особистості, перш за все, це головне. І я витримав все. Хоча е, в суспільстві ставлення до вчителя в нас не дуже добре і важко працювати, бо це дуже, знаєте, низькооплачуєма праця. І все ж таки заради дітей треба працювати, заради майбутнього треба працювати і віддавати все, що можна, щоб діти могли рости, щоб кріпла наша держава і наше майбутнє було. Заради них ми працюємо.
Спасибі.